Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз е, продовжую знімати «Готую за сто» і на черзі Сільпо. Так що заходжу в Сільпо і буду дивитися, що там можна приготувати.
З
О, тут є телятина з кістки з м'ясом по п'ятнадцять гривень за кіло.
гомілки маринаді ні, крильця ні, ту реберця ні. Що пише тут зараз, чекай секунда.
Так що треба брати таке.
Без антибіотиків та гормонів.
Ой, навіть ще й не знаю. Тут ще є зараз гарна акція на серце. Вони по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за пачку, ще й плюс мінус тридцять п'ять зараз. Коротше, беремо і то, і то. Зроблю такі... Зварю легкий супчик зараз. І будуть котлетки з сердець. Купив картоплю, моркву і цибулю. Ну, тут, напевно, буде трошки більше. Але вже як є, так є. Ну, не знаю, ще скільки ще попробую. Ще візьму чотири яйця і думаю, хватить. Більше вже нічого не буду добирати. І так, я думав, що там буде взагалі більше. А дорожче вийде. У мене з трьома яйцями вийшло сто дві гривні. І це плюс серце, кості, картопля, морква, коротше, все на суп. Так що отак. Я вдома, продукти на столі. І закупи вийшли на сто дві гривні. Оце все. Так, бачите, тут дев'яносто три сорок два. Телятина, оця пачка косточок. Там кіло триста шістнадцять, дев'ятнадцять сімдесят три. Серце з акціями зі всім мінус тридцять п'ять і по знижці ще й то вийшло е, сорок п'ять сорок дев'ять. Картопля двадцять гривень, цибуля чотири сімдесят сім, морква два п'ятдесят один. І я добрав ще три яйця, я показував яйця по чотири гривні. Ну, я брав лоток, то це пішло окремим чеком. Ну, я сюди плюсую дванадцять гривень. Їх там можна і по одному купляти, тож легко можна купити три, яких треба буде. То що плюс дванадцять гривень, це сто два, сто чотири, зараз точно скажу. сто п'ять тридцять дев'ять. Так що така от закупка на сто п'ять тридцять дев'ять. І буду я готувати суп і такі, типу, оладки, котлети з серця. Коротше, зараз приступаємо до готування.
Кісточки дуже гарні, то навіть можна зробити, зняти відео, там холодець за сто гривень. Два пакети таких костів, чи три навіть, це по дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, шістдесят, морква і цибуля в сто гривень можна вкластися і буде дві гарних тарілочки холодцю, чи навіть три вийде. Так що е, кості я промив, ставлю варити. Супу буде десь приблизно, ну, я варю в трилітровій кастрюлі, так що води заливаю зараз два і п'ять. Бюджетно, бюджетно, але також має бути досить смачно, того варити будемо бульйон півтори години сам бульйон, щоб гарно ці кості наварилися і бульйон став дуже гарним, насиченим, бо кості дуже класно виглядають, дуже смачненькі. Спочатку газ більшенький, знімемо шумовиння і потім вже газ зменшимо і будемо варити. Все, зняли пінку і тепер на вогонь зменшуємо вже на такий досить невеликий. І хай собі отак ледве-ледве побулькою будемо варити півтори години. А що холодець смачний, бо довго вариться. Ну так ми і тут бюджетно супчик зробимо дуже смачненьким за рахунок дуже смачного бульйону. А за той час е, зробимо фарш на сердечко. Ну, на ті оладки, котлетки е, розрізаємо кульок. Я спочатку серце заливаю водою, щоб трохи сама кров вийшла в воду. І так хай в воді постоять з півгодини, хвилин сорок. Сердечка своє відстояли в воді, вся кров вийшла. Е, якщо я там на тушення чи на що даю, на тушкування, на підливи, я їх там чуть-чуть обрізаю, там, якщо ті труби лишні стирчать. На перемелення не бачу в цьому сенсу, бо це і так мелиться. І то, що йде поза тими стома гривнями, тут є чотири столові ложки борошна і люба спеція до м'яса, яка у вас є, таку додаєте дві чайні ложки. Можна чотири ложки манки, можна чотири ложки борошна, можна дві манки, дві борошна, можна три манки, одна борошна. Коротше, люба, любе співвідношення, або, або тільки це, або тільки це. І перемелюємо спочатку цибулю, щоб потім гарно цибуля вимололася. Цибуля змололася, тепер засипаємо всі сердечки і змелюємо. Решітка на м'ясорубці ця середня, і не маленька, і не велика. І щоб ще вимололося все з м'ясорубки, вся цибуля і серце, ще запихаю одну кромочку хліба, один кусочок.
Все гарненько перемішуємо і відставляємо на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб і манка собі тут набухла, і промаринувалися самі сердечка і цибулькою, і спеціями. Солимо, перчимо за смаком. Я не додаю вже солі, бо в мене вона була в спеції. А, ну і звичайно забув яйця. Три штуки на цю порцію. Ідеально достатньо. От тепер перемішуємо, залишаємо, а вже ми йдемо займатися далі супчиком. За той час ми нарізаємо цибулю і моркву. Там за бажанням, як вам подобається, так нарізайте. Я нарізаю на такі півкільця моркву, а цибулю нарізаю досить дрібно. Бульйончик вариться вже годину, додаємо цибулю і моркву. І я додав два-три лаврових листочка і декілька зерен чорного перцю і десь буквально три духмяного. То, що йде поза покупкою. І теж то, що поза покупкою, звичайна класична універсальна приправа до супу, чи там до чого, типу тих дванадцять овочів, чи як воно там є. І сіль. Засипаю картоплю і буду ще з хвилин п'ятнадцять варити. Якраз, ну, це виходить півтори години всього процесу, що вариться весь бульйон і весь суп. Ну, годину вариться сам суп, потім додаю цибулю, моркву і через хвилин десять, як проварилася цибуля, морква, додаю картоплю. Косточки можна витягнути, картопля хай доварюється. Зараз косточки декілька хвилин остигнуть, якраз довариться картопля і вернемо м'ясо в бульйон. А зараз будемо вже починати смажити наші котлети. Я ще кинув трошки, то що теж поза ста гривнями замороженого кропу зелень, можете не додати. І як бачите, м'яска трохи досить так нормально є. На таких косточках дуже смачно варити. Вертаємо м'ясо ще дві-три хвилинки і все, виключаємо, даємо настоятися. Даємо на пательню олії і будемо смажити наші серцеві котлети, сердечні котлети. Коротше, котлети з серця. Чекаємо, поки сковорідка гарно розгріється олія. І просто ложкою викладуєте на сковорідку наші котлетки. Вогонь такий чуть середній. Обсмажуємо там по три-чотири хвилинки з кожної сторони. Бачите, такого гарного золотистого кольору.
Все, наш супчик виключаємо. Як бачимо, тут на два і сім літра приблизно, ну трьох нема. Досить багато в супі м'яса з цих кісточок. Так що супчик люкс. Все, хай собі настоїться, досмажуємо котлетки. І так, готово. Виходить двадцять п'ять таких от котлеток. Просто гора котлет за фактично копійки вийшла. І досить смачний супчик з великою кількістю телячого м'яса. Ароматний, смачний, наваристий бульйон. І фактично тільки картопля і морква. Так що готуйте, це смачно і це от досить економно. На сто п'ять гривень тут вийшла обід на цілу сім'ю. Зараз покажу, що скільки супу лишається. От, бачите, я ще включив, щоб він загрівся, бо поки я смажив котлети, охолов, скільки тут просто м'яса плаває. Так що дякую, що завітали. Підписуйтеся, хто ще не підписався, пишіть коментарі. І пишіть, чи рубрика цікава і чи варто продовжувати. Бо поки два попередніх відео там за тебе і Сільпо також теж гарно дуже зайшли, особливо Сільпо, наскільки я пам'ятаю, там більше переглядів. Так що, отакий от у мене обід. Всім смачного, а я молодець. Слава Україні і мирного дня!